Так, включив камеру, тому що один голуб появився. З тих двох. Зараз я. Ну, я впевнений, що це кримачок. Так. Це кримак по вилках. Білого нема. Білого нема. Тобто не нема, я її поки що не бачу. Це кримак появився. Білого я не бачу. Ну, ще він так високовато, але вже на очах. А біло я ось дивлюсь зараз туди, звідки не випав, і білий там не бачу. Небо вже мінялося не один раз. Зараз воно таке, знаєте що, мабуть, біло буде погано видно. Синього неба немає. Більшість такі світлі хмари. І на них може бути, я можу білого не бачити. Не бачу я білого поки що. Ну, цей кримачок сідає ось. Опускається потихеньку, потихеньку він. Так, зараз, зараз, хвилинку. Ось він. Тихо, тихо, тихо. Да що ж таке? Тихо. Цей голуб опускається. Да, це кримачок. Кримачок з вилками. Кримачок по вилках. Білого поки що я не бачу. Білого поки що я не бачу. Не видно. Ну, вже, ви знаєте, часу так пройшло достатньо, щоб наліталися ці молоді. 2 годин немає, але біля цього. Десь біля 2 годин. Десь біля 2 годин. Не бачу я. У небі я не бачу, білого не бачу. Так, добре, кладу камеру. <clears throat> Цей ось опускається потихесеньку. Опускається, опускається. Опускається, та не дуже опускається. Ну, якщо він вже тут на очах, то я вже за нього спокійніший. Це вже сяде. Це вже йде додому, я його бачу. Він мене бачить. А от де білий, я не знаю. Де білий, я не знаю. Так, добре, виключаю камеру.
Ви знаєте, не знаходжу я білої. Кремачка ось уже скоро сяде. Вона вже скоро сяде. Да, кремачка. Ну, зараз вона трошки ще опуститься, я тоді вже буду впевнено бачити її. А білу я не знаходжу. Вже небо міняється, не знаю скільки разів. Легенький вітерець ось уже краще став. Ну ось я просто, бачите, такий він трошки тут виляє, але там вгорі, о, бачите, ось тихенько, але він там вгорі. Вгорі він краще, я по голубці бачу все. Ось я по цьому голубу я бачу. Бачите, він як там на вітрі класно так, да? Відчуває себе. Кремачка, да, кремачка. Бачу. Кремачка. І білого я знайти не можу в небі. Білого в небі я знайти не можу. Було таке, що я її чекав цілий день, пару днів таке було, пару раз верніше. До вечора вона приходила. До вечора вона приходила. Ну, надія є, що прийде. Надія є, що прийде. Так. Це я тут заодно і від черешні відганяю оцих розбійників малих. Я за голубами дивлюся. Ну, у мене, на жаль, залишилося хвилин 20 знімати. Я тоді вже не зможу знімати. І все-таки я не бачу білої. Все-таки я білої не бачу. Так, добре. Так, посажу я таки кремачку. Вже ось вона тут уже все, дома, дома. Дома. Вже дома. Де вона була, я не знаю, да? І на своє місце, на стовп сяде, да? На провода. От вона сюди любить сідати. Любить вона сюди сідати. Ну, трошечки більше 2 годин вилітіла ця голубочка. Голубочка, мабуть, буде. Буде голубочка, да. Так, а білої я не бачу. А білої я не бачу.
Треба чекати. Я їй вірю, поки що вірю. Я ще ось до темна. У мене надія така добра є. А там буде видно. А там буде видно. Ну, хижак її не взяв. Вон чекають вечірньої годівлі. Хижак її не взяв, тому що нападу не було. Так що я думаю, що вона не попала хижаку в когті. Тепер я думаю, що тільки надіятися на її силу, витривалість. І будемо чекати її вдома. Так, якщо вона сьогодні ще в мене появиться, я камеру включу. Якщо вже не появиться, все. На сьогодні вже кіно закінчилось. Все, всім пока, всім миру. Так, доброго дня. <clears throat> Значить, включення наступного дня. Тільки з роботи приїхав, ось. Я їх вже вигнав, закрив. Білої немає. Білої нема. Білої нема. Ну, чесно кажучи, я вже надії такої немає, що вона прийде. На то є причини. Ну, по-перше, я не вірю її конституції. Я колись так говорив, що в неї конституція така ніжня, така вона дробить своїми крилишками. Вона висоти боїться, ця голубочка. І, мабуть, вона не вигребе. Ще такого не було, що вона не приходила в той же день. Вона, як правило, приходила до вечора. Ну, по-перше, да, я, може, поспішаю. Можливо, треба ще почекати, поспішити. Говорити цього ще не потрібно, що там вона не прилетить. Але, ну, знаєте, надія в мене дуже маленька. Дуже, дуже слабка надія в мене, що вона прийде. А так вчора всі прилетіли. Значить, яка новина? А, по-перше, голуб, синій голуб, де він сплошний, він потихеньку відходить. Я зараз його піймаю його. Він потихеньку, потихеньку. Мені і дзвонили, і писали, і говорили: "Ігор, терміново, терміново від сальмонели ще зроби". Нема в нього ніякої сальмонели, хлопці. Бачите? А зараз ще раз припущу. Я вам <clears throat> тоді озвучу, бачите, він прилітає, дивіться, бачите вже? Вже він вже дуже менше косить, майже не косить. І він потихеньку-потихеньку реабілітується. А я думаю, що він, бачите, я думаю, що він скоро повернеться в форму. І буде все нормально. Так що Він крила свої пошкодив, м'язи, сухожилля від надмірного перевантаження. Буває в нас же таке, спортсмени, ви ж були колись. Грали в футбол у березні місяці, на другий день встати не могли. Було таке? Ну, щось приблизно і в цього голуба. Так, далі. Голубки у небі десь. Зможу, покажу. Вон два тільки бачу. Там ще є, там ще є. Там ще є. Так, за білу. Учора вітер був південний. А сьогодні вітер південно, навіть північно-східний. Вітер помінявся. А ця голубка вітрова. Їй поміняти вітер, вона вже буде дуже погано ходити, шукати свій дім. Так що, мабуть, оце теж зіграє свою роль, що я її втратив. От такі справи. От такі справи. А бачите, дав мені той голуб дві пари білих. Першу я товаришу наділив, повіз її. А другу пару я загнав. Ну, я загнав, я підняв, вони не сіли. Ну що зробиш? Ось підростає третя пара. Ось підростає третя пара. Ну, певно, що я не буду, ну, як сказати, їх тримати в банку. Треба ж їх вже піднімати. Ну, і хто останеться, той останеться. Хто виживе, той виживе. Так. І в мене є трошечки на фоні цієї неприємної новини приємна новина. Я сьогодні вранці вийшов ранесенько зустрічати цю білу, дивився в небо. Сідає один голуб. Сідає один голуб. Ось цей. Сів. <laughs> Я своїм очам не повірив. Цей голуб, який... О, ні, це не він, вибачте. Це не він. Цей голуб, який в мене залетів разом із кремачкою. Ото такий в мене був зальот, як ви пам'ятаєте. А де ж цей голуб синій? Може, він залетів туди? А ось він. Одна вставочка, бачите? Оцей голуб. Оцей голуб не був вдома більше двох тижнів. І сьогодні він сідає. І сьогодні він сідає, оце цей голуб. Він залетів в той самий зальот, коли кремачка залетіла, і молоді, і оцей синій, що косить, він той зальот залетіло тоді так, чималенько. І тільки він сьогодні вранці прийшов. Це тиждень, через тиждень після зальоту прийшла кремачка.
А він ще ось тиждень, більше ніж тиждень не був вдома. І це він прилетів сьогодні. Будь ласка. Будь ласка. Більше 2 тижнів. Сьогодні прийшов. Де він був, я не знаю. Але я вам гарантую, що він в селі не був навіть, мені здається, він в сусідньому селі не був. Якось же вижив, десь знаходив собі воду, харчування і прийшов сьогодні. Знаєте, він мене прямо здивував. Трошки він придавлений, я по ньому бачу. Трошки він придавлений, але він коли підходив додому, він так, пам'ятаєте, я казав, на лижах катається, це він. Він так на лижі став. Ну, як правило, коли голуб пізнає свою будку, він, як правило, трошки вони підігрують собі. Це особливо розвинене в бойних. І пропадається, що це і в наших голубах. Він коли шукає будинок довго, потім знаходить, він трошечки-трошечки включає на крилах оцю їзду від радощів. Ось цього голуба не було більше 2 тижнів, будь ласка. І сьогодні він прийшов. Його голубка вже навіть спарувалася з іншим. Ну, я вже сьогодні зроблю перетурбацію, сьогодні він вернеться до своєї сім'ї, все буде нормально. <clears throat> Так. Ну, ось такі новини, і хороше, і погане. І приємне, і неприємне. І приємне, і неприємне. Значить, білої поки що немає. Я ще поки що кажу, тому що, ну, буду чекати. Буду чекати. А цей голуб появився. Так що і приємне сьогодні, і неприємне.